Посилити оборону та звільнити окуповані території України допоможе гвардія наступу. У М В С розпочали формування штурмових бригад. Основою цих підрозділів стануть діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, а складатись вони будуть винятково з добровольців. Щоб приєднатися до гвардії наступу, потрібно заповнити анкету на сайті Міністерства внутрішніх справ або ж подати анкету через центри надання адміністративних послуг. Навчання бійців бригад триватиме кілька місяців, спочатку індивідуальне, потім в складі підрозділу, і коли командир буде розуміти, що підрозділ готовий, вони перейдуть до виконання бойових завдань.
До нашого ефіру долучається Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Руслане, отже, гвардія наступу, штурмові бригади формуються, їх буде вісім, із них одну формує Держприкордонслужба, іншу – Міністерство внутрішніх справ, а Національна гвардія формує зразу шість таких бригад. От чим вони будуть відрізнятися і, власне, скільки людей плануєте залучити?
В цілому хочу зазначити те, що задача оборони країни, яку вже наші захисники, взагалі вся держава виконує досить тривалий час, з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо активно вже за часів повномасштабного вторгнення, вона триває для того, аби робити її ще більш ефективно і все-таки досягти мети – це повернути наші території, законні території. Звичайно, держава має мати досить стійкий оборонний компонент. Саме на це спрямовано і формування таких бригад. Зокрема, бригад Національної гвардії України. Дійсно, ми зараз формуємо шість таких підрозділів. І основна їх частина, вона буде сформована вже на базі діючих підрозділів, які мають як і бойовий досвід, які мають воїнів, які пройшли багато успішних боїв, і також зараз зробили багато роботи для того, аби зробити прийом добровольців, аби зробити сам механізм вступу на службу до цих підрозділів максимально спрощеним щодо подання документів, щодо отримання інформації. І дійсно по всій державі зараз працюють і центри надання адміністративних послуг, де громадяни можуть звернутися, обрати собі підрозділ, в якому хотіли би проходити службу, довідатися інформацію. Ну і, звичайно, знати про те, що дійсно перше, що чекає воїна, що чекає новобранця в такій бригаді, це, звичайно, підготовка, тому що там вже, як я відмітив, є офіцери, є військовослужбовці, які з дві тисячі чотирнадцятого року виконують задачі, які мають такий досвід, які можуть ним поділитися. І також до цієї підготовки будуть залучені інструктори, метою яких є для того, щоб навчити як і базовій військовій підготовці, так і підготовці за напрямками, тому що сама бригада, вона <clears throat> має різні підрозділи, як і артилерійські, танкові підрозділи, підрозділи безпілотних літальних апаратів, наприклад. Тобто всі ці напрямки підготовки для того, щоб воїн був професійний, і це є запорука того, що саме якісна підготовка робить з підрозділа професійний підрозділ, з воїна-професіонала, який може виконувати задачі не лише оборонного характеру, а й в разі потреби контрнаступальні дії, штурмові дії для того, щоб звільнити нашу країну.
А які соціальні гарантії отримують люди, які приєднуються до гвардії наступу?
В цілому зараз для військовослужбовців є низка соціальних гарантій. Головне, щоб ті добровольці і ті кандидати, які вступали на службу, вони добре ознайомилися з цими гарантіями, починаючи від грошового забезпечення, починаючи від можливості в подальшому отримувати житло. І є питання, де враховується якийсь змішаний стаж, наприклад, якщо людина вже має стаж у цивільному житті, то в подальшому може додаватися і військовий стаж, що складає і певні також в подальшому і виплати пенсійні, соціальні гарантії. Ну і ряд переваг, пов'язаних, наприклад, з проходженням, отриманням послуг у закладах охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони. І також в подальшому, якщо людина прагне здобувати освіту, то є заклади освіти, відомчі, військові заклади, заклади ем ве ес, де є спрощена процедура для того, щоб людина могла в подальшому, якщо є бажання, отримати певну і вищу освіту. І також це стосується переваг, які мають військовослужбовці, які отримали статус учасника бойових дій. Ці пільги, вони стосуються як і самих військовослужбовців, так і членів їх родин.
Пане Руслане, я правильно розумію, що з усіма цими добровольцями буде підписаний контракт, так?
Є два зараз основні способи, оскільки в Україні зараз у нас воєнний стан, то призив відбувається як і шляхом підписання контракту, тобто така процедура також є, і шляхом мобілізації. Тобто це два шляхи, якими можна здійснювати призив, вибачаюся, до яких, яких можна потрапити на службу до цих штурмових бригад, тобто і той, і той, він передбачає проходження там служби, як і шляхом підписання контракту, тому що такі процедури передбачені і в законному плані, і, звичайно, те, як зараз в нас воєнний стан, то можна і через військкомати також долучитися до цих підрозділів. Вся необхідна інформація, вона буде доступна у центрах комплектування на гарячій лінії і створений також веб-сайт, де можна як і подати свою анкету, так і звернутися на гарячу лінію, де можна залишити заявку і свої контакти, де наші представники зв'яжуться і нададуть необхідну інформацію.
А на сьогодні багато вже людей висловили бажання приєднатися до цієї гвардії.
У нас кампанія розпочалася, умовно кажучи, триватиме лише два дні, тому підводити підсумки будемо трохи пізніше, проте бажаючих є, які долучилися шляхом саме подання анкети на сайті, який створений, також через гарячу лінію. І зараз головне це те, щоб ці кандидати, які подали, ми чітко розуміли, що вони підходять під ті вимоги, тому що в подальшому вони будуть проходити і психологічне тестування, і медичну комісію, і базову фізичну підготовку. Тому говорити саме про кількість кандидатів для того, щоб зрозуміти, зрозуміти, чи саме всі ті охочі, які зараз подають заявки, що це потенційні кандидати, можна буде десь за кілька днів.
Пане Руслане, а чи можуть вступити до лав гвардії люди, які не мають спеціальної військової підготовки, взагалі такої підготовки для участі в бойових діях, але дуже хочуть?
Звичайно, досить простіше і легше потрапити на військову службу. Я говорю не про механізм, а, зокрема, просто про стан людини, про її мотивацію. Це людина, яка вже має досвід, досвід проходження служби у правоохоронних підрозділах, у військових підрозділах, чи, наприклад, досвід виконання задач в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил. Проте є і можливість також для звичайних громадян, які мають мотивацію. Ми говоримо зараз в першу чергу про мотивацію, це, звичайно, долучитися до цих підрозділів. Якщо вони відповідають за віком, за станом здоров'я, вони пройдуть медичну комісію і буде можливість до них долучитися і тоді вже отримувати цей досвід, отримувати навики військової підготовки разом з інструкторами для того, щоб стати професійними воїнами. Про мова йде саме, що в цій бригаді будуть професійні підготовлені мотивовані воїни. І, звичайно, ми розуміємо, що такими воїнами люди не стають просто так, і перед цим має бути певний шлях підготовки. Тому, якщо є бажання, як мінімум дізнатися інформацію, як мінімум звернутися. Зараз для цього я відмітив, що є механізми для того, навіть гарячі лінії, онлайн і так далі, щоб людина розуміла, які посади є, які вимоги є, і, звичайно, що подавати заявку, пробувати себе навіть на етапах відбору.
Якщо говорити про оперативну ситуацію, то до, до виконання яких завдань сьогодні долучені бійці Національної гвардії і яка ситуація на тих ділянках фронту, де вони перебувають?
В цілому гвардійці спільно з рештою підрозділів Сил безпеки і оборони виконують задачі в першу чергу в зоні, де ведуться активні бойові дії. Як відмічав вже мій колега з прикордонної служби, що стосується саме північного напрямку, то зараз в цілому ситуація там без змін. Створення ударних угрупувань, які можуть здійснити наступ На території України наразі не відмічається, але продовжуються відбуватися обстріли населених пунктів Чернігівської, Сумської області, Харківщини. І основні напрямки, де ворог зараз намагається здійснити наступ, це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський. Саме тут за останні дні відмічаються самі чисельні спроби штурму. І що стосується Запорізького напрямку, то тут лінія фронту більш стабільна. Тут працює ворожа артилерія, наша артилерія, в цілому хлопці тримають оборону. Ну а щодо Донецького напрямку, то за останній час спостерігається певне нарощення сил ворога на окремих напрямках, і тут, крім мобілізованих і П В К, ворог вже застосовує більше регулярні підрозділи, такі як мотострілецькі, десантні підрозділи, все для того, аби посилити свої спроможності щодо можливості спроб наступу, прориву на окремих ділянках. Ну і, звичайно, ми бачимо, що ворог хоче отримати вогневий контроль над важливими трасами, продовжує просуватися на певних ділянках населених пунктів поблизу Бахмута, як і з північного, так і з південного напрямку. Ну і за останній тиждень ми бачимо, що досить змі... може змінюватися ситуація навіть локально, що стосується саме активізації бойових дій на Лиманському напрямку. Проте наші воїни тримають оборону. Ми бачимо, що навіть ситуація, яка біля Авдіївки, незважаючи на те, що там також чисельні спроби штурму, і ворог намагається також застосовувати і авіацію, і артилерію для того, щоб забезпечити просування своїх підрозділів. Проте ці спроби безуспішні, тому що наші захисники тримають оборону.
Пане Руслане, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, нацгвардійці, як і всі наші військовослужбовці, міцно тримають оборону на всіх фронтах. А ще триває набір до гвардії наступу. Це вісім штурмових бригад, які формує і Нацгвардія, і Державна прикордонна служба, і Міністерство внутрішніх справ. Туди беруть як за контрактом, так і по мобілізації, і можуть вступити не лише ті, хто має бойовий досвід, але й хто має гарну фізичну підготовку і достатню мотивацію.